Я бачу могутню й потужну державу, лани дозрівають, співають птахи, і люди працюють натхненно і жваво, будують будинки і зводять дахи. Матусі усміхнені з дітьми поспішають в садочки і школи малечу ведуть. Машини асфальтом дороги вкладають, а в полі корови травичку пасуть. Село не забули, про нього подбали, красується нива, садочки цвітуть, є тут виробництво і є тут спортзали, а ріки зарибнені, води несуть. Щаслива людина в неділю до церкви з дітьми поспішає на службу святу, а пошта розносить щасливі конверти, бо має вона благородну мету. Вітальні листівки і зичення щастя турботливі люди з усіх кутків шлють. Давно згинув ворог, минулись напасті, вже вдома герої, вляглася вже й лють. Загиблих згадали усіх поіменно, вони уже з Богом, їх вже не болить, бо все захистили своє сокровенне, і наша душа колись в небо злетить. А поки ми тут, жити всі зобов'язані по правді, по совісті. За це полягли наші воїни світла, і ми з ними зв'язані одною метою – все, що вони не змогли. Тому-то працюємо з подвійною силою, бо зорями з неба споглядають вони, і ми просто змушені бути щасливими, бо поруч зростають їхні доньки й сини. Міцна Україна, потужна держава, і в світі цілому ми прикладом є. Народ воздає Отцю й Сину славу та Духу Святому, в пошані до них на коліна стає.